Бачу, що на даному випадку моя історія, е, моя медійність, е, вся ця штука може допомогти, і та вже і допомогла дуже багато розказати про це, і грошей зібрати. Це коротше, я шукаю найбільшу ефективність е, для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там навчання людей, ну, я думаю, ми до цього дійдемо зараз. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І а, якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь, там допомогти машину на З С У купити. Ну, от такий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Оста- Останню віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи. От, от реально, у мене така мрія була. Мені ніколи не хотілося в старості, знаєш, від підітріть мене, підніміть. Я думав, треба, якщо я помирать, то пораніше. Така от історія була. В принципі, почти вийшло. Почти.
Ти її не планував.
Е, Планував. Пла- Ні, якщо чесно, планував. Планував, бо я, Ні, звісно, ні.
Ну, але не в тому віці, я думаю.
Но я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду. Це початок війни був. А, всі очкували страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів, в будь-який момент конець, але я був спокійний, бо типу, ну ти ж віруючий, ти ну, попаду в рай. Знаєш, така от історія.
Розкажи тоді про цей період більш детальніше, коли з тобою трапилась ця біда, коли в тебе ці п'ять кульових ранень було.
Мгм.
Як ти це пройшов? Що тебе взагалі підтримувало? Розкажи, це дуже цікаво.
Сам момент поранення.
Так.
А, давайте, от йдемо до моменту поранення. Тобто, от я вже збираюсь виїжджати з Харкова, ми там були недалеко від парка Фельдмана. І я пам'ятаю, як я посадив всіх людей, ми вже всі машині, ми загрузились, позаду нас величезний прицеп, я в той день евакуював медичну клініку, це нас врятувало, до речі, дуже сильно. І а, я всім кажу, все класно, релакс, видихаємо. А ти в цій війні, ти, ти, ти привикаєш до вистрілів, до бомб, до цього вс- просто ти вже цього не помічаєш. Ти як на автоматі з цим живеш. І я кажу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой, зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А в мене люди сидять, які вже там якийсь тиждень під обстрілами, всі трясуться, вже ну, невроз у людей, вони не можуть, вони навіть де вони.
Бачили війну.
Вони сидять в машині і, і вони навіть до кінця не отдупляють, де вони.
Не усвідомлюють.
Да. І я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, а, я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чув, як ти від себе десь стріляєш, це одне, а щоб в тебе хтось стріляв, ну в кіно, ну це взагалі відрізняється капітально. Постріли в кіно, звук, все.